Розпочнемо із того, які втрати несе російська армія в Україні. Видання The Economist пише про те, що російська армія в ході літнього наступу втратила загиблими більше, ніж в будь-який інший період війни, починаючи з дві тисячі двадцять другого року, але це не зупиняє Путіна. Згідно з підрахунками видання, з першого травня по дев'яте липня, рахуйте, майже за два місяці, Росія могла втратити вбитими, це лише вбитими, близько тридцяти однієї тисячі військових. При цьому, відзначає видання, з початку війни загальні втрати Росії становлять від дев'ятисот тисяч до одного цілого трьох десятих мільйона осіб, з яких від ста дев'яноста до трьохсот п'ятдесяти тисяч загиблими. Точних даних немає, але об'єми втрат, зрозуміло, що колосальні. І далі видання пише, що рекордними втратами російська армія оплатила найвищі темпи просування на фронті за два останні роки. Однак вони все одно не перевищують скромні п'ятнадцять кілометрів на день. Звісно, це немало, це багато. Але є одна цікава деталь. Аналітики The Economist порахували, скільки часу потрібно Путіну, щоб захопити, наприклад, Луганську, Донецьку, Запорізьку та Херсонську області. Вони це будуть робити при нинішніх темпах наступу до дві тисячі двадцять дев'ятого року, лютого місяця. А для захоплення всієї України їм потрібно буде воювати щонайменше вісімдесят дев'ять років. Чи буде так довго тривати війна? Відповідь на це ніхто не дає, але плани будують далекі з підтримки України не лише на двадцять шостий рік. На жаль. На жаль, тому що війна триватиме, але добре, що такі плани будують, тому що треба бути готовим до будь-якої війни, щоб її уникнути або щоб її не було. Ну, нині ми, на жаль, знаходимося в умовах війни, яку Росія почала проти нас без будь-якої причини. Тому зараз питання стоїть про те, як же зупинити цю війну. Ну і от сьогодні на полях саміту АСЕАХ у Малайзії зустрічалися державний секретар США Марко Рубіо і Лавров. І там вони говорили про те, як же ця війна може закінчитися. Ви знаєте, що відносини Трампа і Путіна останнім часом не найкращі. Трамп активно критикує Путіна за те, що той фактично водить його за носа і говорить Трамп це публічно. Так от, сьогодні в Малайзії Лавров і Рубіо обговорили, що ж може бути далі. Держсекретар США заявив, що Трамп дуже розчарований відсутністю більш гнучкої позиції Росії саме щодо війни в Україні. Тоді як США хочуть напрацювати чітку дорожню карту завершення війни, каже Марко Рубіо, але нам це не дає Росія робити. І повідомив, що Лавров під час зустрічі, яка тривала приблизно одну годину, запропонував новий та інший підхід щодо російсько-української війни. І каже, я б не назвав це гарантією миру, але це концепція, яку я сьогодні передам президенту Трампу. Більше деталей Марко Рубіо не наводить, але, ну, справді інформація інтригуюча, що ж, власне, такого придумав Путін, як вони там з Трампом торгують за нашою спиною, нашими життями, нашими територіями. Хотілося б знати подробиці, тому дуже сподіваюся, що Все ж таки американці повідомлять про те, який же новий план у Путіна щодо завершення війни, і якими ж можуть бути ці гарантії миру. Ну, хоча гарантії миру від Путіна виглядає доволі дивно. Так само, як сьогодні немає спокою в Україні нікому, і цивільним, і військовим, і спецслужбам. У Києві сьогодні зранку застрелили полковника ес бе у Івана Воронича. Про це повідомив розвідник Червінський, якого ви добре знаєте. Інформацію підтвердили в прес-службі Служби безпеки України. Кажуть, що Воронич виконував спецзавдання диверсії на території Росії. Принаймні такі дані є в ЗМІ. Я не виключаю, що саме через це Воронич став об'єктом прискіпливої уваги росіян, і вони могли його вбити. Близько дев'ятої ранку вбивця наблизився до полковника ес бе у і здійснив п'ять прицільних пострілів з пістолета. Воронич помер на місці від отриманих ран. Дуже непересічна подія, тому що це відбувається в Києві серед біла дня, і вбивця поводився дуже нахабно. Тому будемо сподіватися, що Служба безпеки України швидко встановить, хто, яка причина, і повідомить нам, аби ми знали. І направду треба бути, ну, як на мене, більш безпечнішими в таких ситуаціях, якщо такі високопосадовці здійснюють настільки потужні спецоперації на території Росії. Але, друзі, це поки що інформація зі ЗМІ. Слідкуємо за нею. І на завершення, друзі, вам одна новина, дуже цікава, на перший погляд, дуже непримітна, але показова. Путін звільнив спецпредставника Росії по Близькому Сходу Михайла Богданова. Ви, певно, його не знаєте, але це не обов'язково. Сама суть. Михайло Богданов працював чотирнадцять років заступником глави Міністерства закордонних справ Російської Федерації і займався саме питаннями Близького Сходу. Але його зняли з посади на тлі вдалої для Ізраїлю дванадцятиденної війни проти Ірану. Указ про звільнення чиновника Путін підписав дев'ятого липня. Іншим указом Путін звільнив Богданова з посади свого спецпредставника по Близькому Сходу та країнах Африки. Незадоволений Путін тим, що Ізраїль бив по Ірану. Інтереси Росії на Близькому Сході суттєво похитнулися. Інтерес то є, а можливостей немає. І це добре. Треба отак підрізати крила Путіну. І дуже правильно було б, аби це робили усі разом, а не лише одні Збройні Сили України та ми з вами. Ну, сподіваємося, що так і буде рано і пізно. Принаймні вірити потрібно.